Шановні брати і сестри українці, шановні сини і дочки Бога, шановна моя велична українська нація, навколо якої сьогодні <clears throat> повертається весь світ. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, великий день. Сьогодні зустріч світового злочинця, якого ще світ не бачив, який краде дітей і вбиває мирне населення, Путіна і великого президента великої держави, Великої Америки Дональда Трампа. І сьогодні вони будуть говорити про Україну. Ну, що це за переговори? Ми на них не дуже е, надіємось, тому що вони якби про Україну, але без України, і вони ніякого значення не будуть мати. Просто Путін як злочинець, як круть-верть, обкрутить опять порядного Трампа навколо пальця, опять принизить його на весь світ, і нічого з цих е, зустрічей корисного для людства не буде, тим більше для України. Єдине, що може бути, коли Дональд Трамп все-таки виконає свої обов'язки перед світом і арештує цього злочинця і закриє металеву клітку, з якої він дасть команду терміново вивести всі війська з території України по кордону дев'яносто першого року, який ж, яку Путін і підписав своєю рукою, і відведе від цього кордону ще на триста кілометрів всі війська від кордону України. А цього злочинця, після цього, як він дав ці команди, о, великий Дональд передасть в Великий світовий суд Гааги, і там буде весь світ судить і розбиратися з цим сатанізмом, з цим Путіним. Ну, а нам, українці, що? Нам треба, українцям, зараз молитися за Дональда Трампа, молитися за те, щоб Путін не заразив його сатанізмом, от, і щоб Дональд Трамп все-таки представляв в світі великий порядок, е, велику волю, велику справедливість, от, і велику Америку достойною такою, як вона повинна бути, і наводить, і тримати світовий порядок у спокої, без воєн і без убивства один одного.
Це моя така думка. І я даю команду, як національний гетьман України українських земель, і прошу Дональда Трампа виконати цю світову вимогу Світового суду, світовий припис на арешт злочинця Путіна. Якщо Дональд Трамп побоїться це зробити, то ясно, що Америка трошки потеряє свою владу в світі, вона принизиться перед світовим злочинцем і вже не буде тієї поваги до Америки, яка була колись. І Америка може вже великою і не бути. Тільки перемога України перед цим злочинцем, перемога України над російським злом може знову повернути велич Великої Америки, якщо Велика Америка виконає вимоги міжнародного меморандуму, міжнародного Будапештського меморандуму і виконає свої обов'язки перед всім справедливим світом. Ми, українці, неважно від того, як поведе себе Дональд Трамп, як поведе себе Путін, як поведе себе Великий Китай, ми все, все одно переможемо. Україна переможе. І Україна все одно поведе світ по широкій дорозі до Бога. Тому що Бог за Україну. І це чим переговорено? От я, національний гетьман України, українських земель, я провів переговори з імператором Китаю і просив, щоб Китай не помагав Російській Федерації, не давав зброю. Імператор мені, звісно, не, не завірив мене, що цього не буде. І що Бог створив? Він усі північні ріки в Китаї наповнив водою до такого рівня, що вода затопила всю столицю Китаю. Це їм знак всьому Китаю, що не працюйте проти величної України. Бо Господь сьогодні показав вам, що Господь сьогодні затопив вам столицю, а завтра він не знаю, що зробить з великим Китаєм.
Хоча ми ж домовились з імператором Китаю, що по Урал це Україна, а після Урала це Китай, Великий Китай. І працюємо разом, і тримаємо весь світ у спокої. І ніхто не може нам, українцям, указувати, як нам жити, як нам що робити. Хочете – допомагайте. Не хочете – відповідайте перед Богом за свої неправильне розуміння сучасності. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! В цьому не може сумніватися ніхто у цьому бренному і грішному світі. Я, національний гетьман України, українських земель, завірюю вас, що Україна буде завжди, Україна переможе, і все мирне, щасливе, вільне буде Україною. Амінь.